Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні я не сам, зі мною пес Ензо, який є амбасадором компанії Bertucci. І по легенді, типу, він навіть жив або зараз живе в домі Майкла Bertucci. Це, нагадаю, італо-американець, який заснував цей бренд. Бренд достатньо молодий, щось 20 плюс років. І він успішно завойовує свою популярність та славу по всьому світу. Йому, на жаль, допомагає в цьому війна. Чомусь я впевнений, що не тільки в нас його купують, але і ізраїльський конфлікт, Газа і все, що пов'язано з війною, з тактичними годинниками, також має місце бути. Отакий пес. Прикольно, в них там на сайті легенда, що він, типу, навіть відповідає на листи клієнтські. Ну, це байка, але вона реально крута. От такий стікер, отака наліпка, вона поїде сьогодні до клієнта. Сьогодні я вам хочу показати незвичний Bertucci. Це Bertucci а-ля Luminox з тритієвими трубками, референс 13483. Ось так воно все оздоблюється. Вони навіть пишуть, коли вони його зібрали. Це, бачите, червень 21-го року. І, в принципі, коробка, незалежно від того, яка це модель, з базового сегменту чи з більш цінного, вона має той ж самий вигляд. Підставка і сам годинник. Як завжди, ось так от комплектується всередині мануал. Тут вони позначають те, що треба закрутити різьбу на заводній голівці. І лише після цього, коли знімається цей стабілізатор, потім воно вже починає йти. Це слугує для того, щоб ви змогли відтермінувати розряд батареї і щоб вона у вас була рівно стільки, скільки заявляє виробник. А в цьому механізмі стоїть літієва батарейка, про це є інформація на циферблаті, яка має слугувати 10 років. Це швейцарський калібр, ронда з дорогоцінними каменями. Ось така плівочка. Не буду я її знімати, хай її зніме клієнт, отримає естетичне задоволення. В принципі, це класична така моделька польового годинника. Назва В нього Super Yankee серія. Вони надихалися американськими військовими годинниками Другої світової війни, і в ньому зорієнтовані максимальні характеристики від того, що зараз виробляє Bertucci. А саме, це їхній запатентований титановий корпус Unibody. В мене є до нього питання. Зараз я вам покажу. У мене також зараз на руці титановий Bertucci, моделька в 40 розмірі. І там вона зроблена ще гірше. Що я маю на увазі? Я маю на увазі обробку корпуса, який ховається за ремінцем. Ось тут, на оцих стиках. Бачите, такі фрезеровочні залишки того, що не відшліфувалося. Чи може так воно і має бути за задумкою виробника? Ось, тому що ця штука — це стандарт військового годинника, щоб воно нікуди не злітало, як звичайна шпилька, спрінгбар. І особливість цього корпусу, наприклад, люди, які там естетично підходять до вибору годинника, їм це може не сподобатися. Я б, чесно кажучи, не звертав на це увагу, якщо б не один клієнт, який прям казав, що привезіть мені годинник, але він має бути ідеально там зроблений. Я взяв свого, глянув, а там такого немає, йому одразу попередив, що буде отакий, як він є. Ось, можливо, в цьому і є задумка саме того, що це годинник не для краси, а саме для того, щоб його використовувати за призначенням. В нас сапфір, корпус 44 мм, має розмір ремінця 26, що також рідкість для Bertucci, взагалі-то 22 завжди. І тритієві колби, як в люміноксу. Ось так вони світяться. І ще по цим трикутничкам ще додатково зроблений люмінофор, світомаса, яка сама по собі грає, не потребує зарядки. Ну, побачити щось зараз не вийде, але такий орієнтир я вам дам. Зараз світла погода Тому так воно і виглядає. Надпис на наліпці Sapphire, Swiss Moved. І сам корпус, отака заводна голівка, має лого, має отакі надписи на оцих тримачах хлястика Bertucci. Він легесенький, він на широченьку руку, я б його обрав на руку чоловіка від 19 сантиметрів. 19-20 це буде оптимально. Так, от зараз для порівняння моя рука 17,5 і 17 зараз узимку. Це корпус 40, а я вам примірю зараз на руці корпус 44, щоб ви зрозуміли, чому я раджу саме на людину, яка буде трохи більша. Ось. Нагадую, в магазині BEZEL велика кількість різноманітних годинників Bertucci та аксесуарів до них. Це футляри для зберігання і ремінці. Ось, наприклад, також клієнт замовив до цього годинника ось такий ремінець темно-зеленого хакі кольору в розмірі 26 міліметрів. Людина знаходиться під Бахмутом і буде використовувати його саме за призначенням, за що ми дуже вдячні тим людям, які ризикують своїм життям в ці буремні часи. З вами був Олексій, це канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. Ваша вподобайка, лайк, дзвіночок мотивують на записи нових відео. Я не такий великий блогер, щоб там проводити конкурси, але в мене є бажання в наступному відео провести розіграш одного годинничка. Трохи згодом в наступному відео я розповім, який саме. Тому слідкуйте за новими оглядами і до нових зустрічей. Все буде Україна!